Розділ п'ятий. Моджо поєднує все це разом. Місяці наполегливої праці все було створено до цього моменту. Сьогодні Моджо та Кеті спробують зробити найбільший виклик з усіх. Моджо, ти готовий? Спитала Кеті. Моджо повернувся до реальності. Він ледве стримував хвилювання, коли махав на прощання натовпу і готувався до запуску. Кеті почала відлік. Три, два, один, старт! Але все пішло не так, як планувалося. Гаразд, сказала Кеті. Принаймні ми працювали над розвитком нашого мозку, спробувавши зробити таке складне завдання. Так, відповів Моджо. Можливо, це завдання було занадто складним. Розчарований він пішов додому. Того вечора Моджо не міг перестати думати про невдалий запуск. Яке це має значення, чи твій мозок як м'яз, думав він, якщо це все одно завжди закінчується невдачею. Все ще намагаючись зрозуміти це все, він поринув у сон. Але коли сонце зійшло наступного ранку, Моджо почав бачити речі інакше. Він поспішав до школи, щоб знайти Кеті. Кеті, ми маємо вдосконалити дизайн стабілізаторів, перемонтувати двигуни та попросити Брюса перевірити наші розрахунки запуску ракети. Звучить чудово, сказала Кеті. Але я думала, ти сказав, що ракети – це занадто складно. Ні, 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 це не має значення, сказав Моджо. Вчора вночі я довго думав, все намагався зрозуміти, в чому тут сенс. Про те, що наш мозок наче м'яз. По-перше, я думав, це значить, якщо ти не досяг успіху, тобі просто треба старатися краще. Але справа не тільки в тому, щоб докладати більше зусиль. Потім я подумав, це значить, що ти можеш зробити все, якщо докладаєш достатньо зусиль. Але це теж не зовсім так. Але зараз, я думаю, правда значно простіша. Справа в тому, що робота над складними задачами – це єдиний спосіб розвивати свій мозок. Тож, якщо ви навчитесь отримувати задоволення від складних задач, ви завжди будете розвиватись, ставати краще кожного дня, геть аж до того дня, коли ви зможете зробити щось неймовірне. Кеті посміхнулася. Вона згадала, як Моджо хотів покинути школу, тому що він вважав себе недостатньо розумним. Тепер його було не зупинити.
Але що ви думаєте? Чи змінився Моджо з першого розділу? Чи може хтось змінитися так, як змінився Моджо? Хм. Тепер це справді цікаве питання.